Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про статтю німецького видавництва Bild. Я думаю, що всі її читали, всі розуміють, про що йде мова. Давайте для початку запитаємо, чи є тут російський слід, чи проплачує Росія ці статті, які максимально направлені на розхитування ситуації всередині України. Ну, звичайно ж, впливає. По дев'ятці жезлів вони роблять це просто максимально обережно. Тут в нас четвірка кубків в перевернутому вигляді, тобто злив ось цієї інформації для максимального розхитування ситуації всередині нашої країни. Тобто це для них як один із їхніх методів і способів для того, щоб хоч якось вплинути на наш інформаційний простір, звичайно ж, у негативному аспекті. Вони пробують і пробують щось нове, нове, нове і думають, що це може принести їм відповідний результат. Але тут у нас карта місяцю і диявола у перевернутому вигляді. Це означає, що їхній вплив починає слабнути. І по-друге, ми маємо дізнатися правду. Не можу вам сказати по срокам, тому що, як я вже багато разів казала у своїх відео, карти точні строки нам, на жаль, не кажуть. Але по цим картам дійсно ми маємо знати ось цю правдиву інформацію, якось вона має випливсти наружу, обман має вскритися, і оцей вплив має вилізти. Карта диявола у перевернутому вигляді, їхній оцей негативний вплив на наш інформаційний простір починає сходити на нівець. Але все одно, все-таки ще він залишається. Ось поки ця інформація не вильється, цей вплив все ще все-таки залишається. Слідуюче запитання. Згідно з цією статтею, влада Росії розраховує на зниження підтримки України Заходом. Давайте спитаємо так, чи дійсно Росія розраховує виграти цю війну за рахунок того, що Україна може втратити підтримку Заходу?
Так, дійсно, Росія на це дуже сильно розраховує. Це один із їхніх важелів впливу. По-перше, тут у нас королева жезлів на дні колоди, яка говорить, що це їхній такий таємний скритний план. Тут в нас карта справедливості, туз пентаклів і туз мечів. Тобто вони думають, що буде прийнятий певний якийсь документ, ось ця сама допомога, вона буде відрізана, меч відрізає. І те, що почнуться якісь склоки всередині нашої країни. І по перевернутій сімки кубків вона дійсно думає, що це реально. Але тут карта місяцю. Насправді це все обман, це все неправдива інформація. Тому що, бачите, вони самі цю інформацію будуть вкидати у наш інформаційний простір ще більше і більше, нагнітати обстановку всередині нашої країни, що ось ви залишитеся без допомоги і програєте цю війну. Тобто ось цю інформацію вони будуть і надалі вкидати, і нам не потрібно на неї реагувати. Все це маніпуляції, все це залякування і намагання розхитувати ситуацію. Тому не будемо на це вестися, а будемо йти до нашої мети і нашої перемоги. Слідуюче запитання. Чи є на зараз у Росії план, стратегія ведення війни з Україною на дві тисячі двадцять четвертий рік? Ну, як такового плану на даний момент часу в них немає, тому що тут туз жезлів у перевернутому вигляді. Якби він був у прямому вигляді, тоді я б сто відсотків сказала, що це щось нове, інноваційне, якась нова ідея. А так як він перевернутий, це означає, що в них є певні перешкоди, в них є певні затримки в реалізації їхніх нових ідей та ціль. Взагалі, це дуже такий поганий початок, поганий старт. Вони не бажають приймати реальність, яка їх настигнула. Вони не бажають визнавати свої невдачі на фронті. Це надії, які не збулися, це певні якісь проволочки, певні якісь перешкоди ззовні. Взагалі, це карта падіння, розрухи і розпаду. Це карта непродуктивної роботи, неефективних дій, втрати енергії і взагалі будь-якого ентузіазму. Тобто Україна в них вже як кістка у горлі. І тут в нас слідуча карта – десятка жезлів. Десятка жезлів – це непосильна ноша, коли ти на себе взвалив дуже-дуже багато і наразі не можеш нічого виконати із тих пунктів, які в тебе раніше були. Але у будь-якому випадку ця карта також говорить про успіх будь-якою ціною. Вони готові покласти все на кон, щоб досягти своєї кінцевої мети. Єдине, що я можу сказати по дев'ятці пентаклів на дні колоди, це те, що вони не будуть шкодувати ніяких ресурсів для продовження війни. Тобто вони готові віддати майже все, що в них є. Це дев'ять із десяти.
По цим картам зараз вони максимально намагаються вивчати свої минулі дії для того, щоб знайти якісь провали, де вони допустили ось цю помилку, що їм потрібно виправити. Також оці карти можуть свідчити мені про те, що може в них якийсь план є, щоб повторити якісь дії із минулого. І вони дуже сподіваються на те, що ось цей план може принести їм успіх, тому що тут трійка кубків. Плюс трійка кубків може означати, що будуть вони максимально намагатися заручитися підтримкою ще якихось двох-трьох країн. Тобто, що я зараз бачу? Це якийсь план без плану, максимальне вкладання грошей у війну, повторення якихось своїх минулих дій і надія на те, що, а можливо, це прокатить, а можливо, це пройде. Ось якось так. Давайте тоді запитаємо, чи є у ворога наміри повторного наступу на Київщину, Чернігівщину та Сумщину. Наміри ворога на Київщину піти, Чернігівщину і Сумщину. Бачите, тут одразу сімка мечів на дні колоди, тобто якийсь таємний хитрий план в них дійсно є. Але хочу сказати, що зараз ми говоримо тільки про план. Дурень думкою багатіє, знаєте, як кажуть. Ну, в них, як завжди, плани просто піти Київ за три дні, всю Україну за місяць і все в цьому роді. Тут в нас щодо Київщини. Дійсно, вони б дуже цього хотіли, тому що карта Вищого суда каже мені про наказання, про покарання. Ось ви такі, ми вас хочемо наказати, це така помста. Але тут в нас лицар кубків у перевернутому вигляді, немає шляху, немає дороги, вона перекрита. І тут карта місяцю у перевернутому вигляді. Наші З С У знають і розсекретили усі їхні плани. Вони йдуть на крок попереду, саме на цьому напрямку. Тому нічого в них не вийде і взагалі я тут не бачу ніякого руху. По Вищому суду єдине, що це можуть бути обстріли, якийсь теракт. Ось це дійсно може бути. Щодо Чернігівщини. Тут ситуація трішки гірша, тому що тут у нас і вісімка мечів, і лицар мечів. Тобто дійсно може бути певний рух. Можливо, це буде Д Р Г. І знову ж таки вісімка жезлів мені натякає на якісь масовані обстріли. Але радує мене те, що після оцього лицаря йде в нас вісімка мечів. Тобто якісь певні перешкоди не дають їм пройти далі. Тобто їх зупиняють. Це блокада така. Вони не зможуть ніяк просунутися.
І в нас залишається Сумщина. Сумщина, взагалі двійка пентаклів у перевернутому вигляді, це якісь великі їхні упущення, щось вони не прорахували. Можливо, вони будуть намагатися когось підкупити для того, щоб їх десь там провели. Але далі слідуюча ж карта в нас десятка мечів. Їх там повністю розгромлять. Взагалі десятка мечів – це крах усіх ілюзій, крах усіх планів, це нездійсненні мрії і бажання. Вони дійсно можуть хотіти, вони дійсно можуть якийсь планувати удар в спину, але знову ж таки десятка мечів для них це закінчиться ну дуже-дуже погано, тому що десятка мечів – це карта трагічного для них кінця, це карта великої поразки і засяє наше українське сонце. Там все під захистом, але дійсно спроби можуть бути через підкуп якихось осіб. Тому ось така відповідь. Слідуюче запитання. Чи є у нашого ворога плани щодо наступу на Харків, Дніпро та Запоріжжя? Знову ж таки, це вся інформація з цього видавництва статті цієї Bild. І так, наступ ворога на Харків, Дніпро, Запоріжжя. Харків, Дніпро і Запоріжжя. Перше в нас тут Харків. Я сто відсотків вам гарантую, що вони намагалися когось підкупити. І це великі досить гроші. Але не вийшло, тому що шістка пентаклів у перевернутому вигляді – це певний обман, це певні нечесні дії, що стосується саме фінансів. І тут маг перевернутий. Маг перевернутий може говорити про те, що або цю людину, яку вони намагалися підкупити, взагалі зняли з посади, або її взагалі вже немає у живих, або просто карта тут маг у перевернутому вигляді каже нам про те, що їхні плани не реалізувалися і не реалізуються щодо Харкова. В них немає таких інструментів, в них немає таких ресурсів, що якось вплинути на цю ситуацію. Тут в нас дуже гарний захист, наші Зе Се У стоять там просто горою, просто стіною, тому я не бачу взагалі тут ніякої реалізації. Щодо міста Дніпро, тут в нас диявол перевернутий, карта башні і двійка мечів у перевернутому вигляді. По-перше, карта диявола перевернута говорить, що не вийде, знову ж таки, в них оцей наступ, плани не реалізуються.
Розрив з їхніми планами, тобто де реальність, а де їхні фантазії. Але ось ці карти, на жаль, мені натякають, що для міста Дніпра у найближчий час є велика загроза обстрілів. І карта башні – це щось таке велике, або велика висока будівля, або багатоповерхівка. Тобто потрібно бути просто максимально обережними, тому що тут ще і люди зображені на карті. Це велика загроза для великої високої будівлі та саме людей. Тому потрібно бути вкрай, вкрай обережними саме у найближчий час. Про це ж нам каже і двійка мечів. Тобто це період неспокою, неспокійний, на жаль, період. Тому, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Щодо міста Запоріжжя. Знову ж таки, тут у нас король Пентаклів, дуже багато ресурсів вони вкладають саме на цей напрямок. І знову ж таки, ця карта може натякати на те, що вони намагалися когось підкупити із самих вищих шаблів влади саме міста Запоріжжя. Але тут ось ці карти мені говорять, що, по-перше, їхній план не вдався, їхні плани були викриті. Карта помірності у перевернутому вигляді мені каже про те, що для них це просто нереалістично. Це певні якісь в них всередині конфлікти. По-друге, це якийсь розрив, розлад між ними. Вони не зможуть пройти цю межу. Щось в них там дуже багато якихось нещасних випадків, якихось технічних несправностей, незлагодженість роботи у команді. Немає в них якоїсь злагодженості усередині, немає якоїсь єдиної правильної стратегії взагалі для того, щоб це реалізувати. Єдине, що я можу сказати, дійсно дуже багато ресурсів вони туди кидають. Але тут, знову ж таки, немає якихось активних наступальних карт, в принципі, як і по іншим направленням. Тому така відповідь. Слідуюче запитання, чи є у рашистів плани до кінця дві тисячі двадцять четвертого року встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями? Донецька і Луганська область. Ви знаєте, по якому напрямку я б не питала у карт, в них завжди є плани все захопити. От серйозно, навіть можна, в принципі, і не питати. Тут взагалі карта страху і необдуманих якихось дій. Так вони самі навіть по донецькому направленню не знають, як воно буде. Дев'ятка мечів взагалі каже мені про якісь великі втрати на цьому напрямку, про провали. Тобто не все так, як вони думають, буде. І не все так, як вони хочуть. Але тут четвірка мечів в перевернутому вигляді – це карта активних дій. Дійсно, донецьке направлення у двадцять четвертому році буде просто мега активним. Але тут на виході король кубків у перевернутому вигляді, вони все одно залишаються якось незадоволені результатами своїх дій. Хоча активний цей напрямок дійсно буде. Щодо Луганського напрямку, Карта помірності, по-перше, може говорити, або тут потрібно набагато більше часу, ніж вони планували, або вона може казати мені про те, що, в принципі, приблизно яка ситуація наразі є, така вона і буде. Але тут що саме цікаве, тут карта Верховної Жриці, а далі місяць перевернутий. Щодо Луганського напрямку буде якась велика таємниця, яку згодом потім розкриють. Але тут у нас паж пентаклів на дні колоди, це для них дуже такий ласий, бажаний шматочок. Давайте тоді запитаємо все-таки, яка вірогідність того, що у двадцять четвертому році рашисти можуть встановити повний контроль над Донецькою і Луганськими областями. Над Донецькою і над Луганською. Не зможуть вони встановити повний контроль над Донецькою областю, тому що тут п'ятірка мечів у перевернутому вигляді, а це карта війни, а вона тут перевернулася. Тобто війна зупиняється, тобто стоп, стоп якихось активних воєнних дій. Так, на жаль, тут закриває розклад десятка пентаклів саме у перевернутому вигляді. Якщо б ось так було, я би точно сказала, що Донецька область повернулася б додому. Але, на жаль, так як вона перевернута, тобто це не вся. Але знову ж таки, це крах їхніх планів, не зможуть вони повністю окупувати Донецьку область. Щодо Луганської області, те ж саме, є певні перешкоди щодо їхніх дій. Не зможуть вони повністю реалізувати. Немає ясного бачення, як це все взагалі має бути. Знову ж таки, в них якась відсутність певної стратегії продуктивної, яка може принести їм плоди, на які вони розраховували. Але все-таки далі ось ці дві карти кажуть, що якусь кризу, яка настане на цьому напрямку, вони зможуть якось урегулювати. І четвірка пентаклів, яка завершує наш розклад, говорить мені про те, що вони будуть утримувати те, що в них є. Просто вцепляться за нього і не захочуть віддавати. Тобто це тримання відповідного ресурсу землі. Але ми ж питали, чи зможуть вони повністю окупувати Луганську область. Цього я поки що не бачу, тому що четвірка пентаклів – це точно дуже маленька карта для такої відповіді. Якось ось так. І таке ще запитаннячко, чи прагне Росія саме на зараз сісти за стіл переговорів з Україною щодо завершення цієї війни? Поки що я цього не бачу. По-перше, тут зупинка у переговорах, карта апатії, карта розчарування, тобто вони розуміють, що це їм взагалі нічого не принесе. І карта Шут у перевернутому вигляді. По-перше, вона може казати, що це їм наразі нічого не принесе, те, що вони хотіли, звичайно ж. І плюс це якесь розчарування у минулому. Тобто якось вони, мені здається, жаліють, що у минулому вони не пішли на ці переговори, тому що, можливо, зараз для них все було б інакше. Тобто є якесь розчарування саме у своїх минулих діях, що вони могли зробити щось по-іншому. І зараз це їх дуже сильно розчаровує. Поки що я не бачу взагалі такої тенденції по цим картам.
І давайте останнє запитання у цьому відео. Чи дійсно у Росії є такі імперські амбіції вести війну до дві тисячі двадцять шостого року і захопити Харків, Дніпро, Запоріжжя? Ми дивимося саме на зараз. Що саме цікаве, на дні колоди, тобто основа цього питання, це королева пентаклів. Тобто для них це дійсно дуже бажаний ресурс, і вони хотіли би окупувати сімдесят п'ять відсотків нашої території. Це те, що в них таке в думках. Але насправді, що ми зараз маємо? Підкреслюю, знову ж таки, саме на зараз дивимося. Вони знаходяться в оборонній позиції. Ціль номер один в них на зараз – це утримання того, що вони вже захопили. Це для них зараз першочергове. Але, що саме цікаве, завершує наш розклад десятка мечів. Наша улюблена карта на такі запитаннячка, звичайно ж. Знову ж таки, це карта великої поразки, це карта трагічного кінця. Це взагалі карта якогось різкого припинення ситуації, коли ось ці події якось відбуваються дуже швидко, дуже різко і дуже несподівано. Це повний крах, це розруха, це для них катастрофа і великий програш, це для них великі-великі втрати, це для них крах усіх планів і взагалі розпад і розвал. Можливо, тут карти натякають саме на їхню недокраїну. Тобто карти дають нам чітко зрозуміти, що це плани, які не здійсняться і не втіляться. Скоріше б вони вже самі там розвалилися, а то тільки якісь плани, плани, плани. Ось якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал, я вам буду дуже-дуже вдячна. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!